Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про тему, як відрекомендуватися, про корисні фрази, питання, які для цієї теми нам можуть знадобитися. Для цілей відео вигадаємо з вами кілька персонажів, яких, відповідно, будемо використовувати в наших з вами прикладах. Умовно кажучи, для спрощення ми візьмемо для всіх персонажів вік двадцять років, відповідно, оскільки ми вже знаємо числівник двадцять, про числівники, відповідно, ми ще згодом будемо говорити, зараз це своєрідне таке спрощення, відповідно. Також нам знадобиться додатково ще кілька дієслів, зокрема, дієслово heißen – називати, ich heiße – мене звуть, du heißt – тебе звуть, або дослівно ти звешся, er heißt, відповідно, його звуть, або дослівно він зветься, sie heißt – її звуть, es heißt – воно зветься, дослівно, wir heißen – нас звуть, ihr heißt – вас звуть, і для, відповідно, ви ввічливо вони, sie heißen – однакова форма, тобто паттерн цей знайомий нам, він і тут, як ви бачите, теж працює. Що ж, ще одне дієслово, яке нам знадобиться, це дієслово kommen. Можна е, перекласти його як приходити, але це далеко не єдине значення. Зокрема, наприклад, в поєднанні з прийменником aus, який ми будемо використовувати, воно може означати походити з, звідкись, наприклад, з якоїсь країни, як варіант. Ich komme, відповідно, я приходжу, du kommst, ти приходиш, er kommt, він приходить, sie kommt, вона приходить, es kommt, воно приходить, wir kommen, ми приходимо, ihr kommt, ви приходите, sie kommen, відповідно, для ви і вони, знову таки однаковий варіант. Ну і знову таки ще одне дієслово, це дієслово sprechen, говорити. Відповідно, ich spreche, я говорю, du sprichst, ти говориш, er spricht, він говорить, sie spricht, вона говорить, es spricht, воно говорить, wir sprechen, ми говоримо, ihr sprecht, ви говорите, і для ви вони, знову таки, sie sprechen, відповідно. Ця фраза нам може, це дієслово нам може знадобитися для того, щоб, наприклад, сказати те, про те, якими мовами ми можемо спілкуватися. Що ж, почнемо з корисних фраз. Перше, це у нас mein Name ist, дослівно моє ім'я є. Так? І розглянемо кілька фраз. Guten Tag, добрий день. Mein Name ist Ferdinand. Моє ім'я, дослівно, є Фердінанд. Ich bin zwanzig Jahre alt. Мені двадцять років. Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. От якраз приклад використання дієслова kommen, відповідно, з прийменником aus. Дослівно можна перекласти Ich komme aus Deutschland, я походжу з Німеччини. Відповідно.
Що ж, наступний е, варіант фрази важливої – це Wie ist dein Name? Дослівно wie яке, ist є, dein твоє, Name ім'я. Wie ist dein Name? Яке твоє ім'я? Це, відповідно, варіант неформального питання, тобто питання між, наприклад, однолітками, друзями, приятелями. Відповідно, формальний варіант Wie ist Ihr Name? Яке ваше ім'я? Варіант відповіді Mein Name ist Микола. Моє ім'я Микола. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Тут, забігаючи наперед, хочу сказати, що про країни в німецькій мові ми, відповідно, будемо ще з вами говорити. Це теж окрема тема, окреме питання. Варто зазначити, у вас може виникнути питання, чому поряд з Україною артикль der? Відповідно, сама, саме це питання, саме це речення, вибачте, речення, так, це стверджувальне речення, не питання, так, от, це, відповідно, датів. Komme aus, відповідно, komme aus означає, що наступна частина буде, буде саме в датіві. Про датів ми ще будемо говорити окремо, але, відповідно, тут важливий момент, що Україна відноситься в німецькій мові до країн виключень. Відповідно, є країни, які вживаються, назви яких вживаються з артиклями. Зокрема, є група країн, які вживаються з жіночим артиклем «die». До цієї групи, наприклад, відносяться Україна, Швейцарія, Туреччина, так? І, відповідно, всі ці відповідно, країни вживаються з артиклем «die». Однак виникає питання, якщо Україна з артиклем «die», чому тут артикль «der»? Тому що в датіві, в датіві жіночий артикль «die» міняється на артикль «der». Відповідно, в датіві правильно казати aus der Ukraine. Я з, тобто з України. Так, ich komme aus der Ukraine. Я з України. От таким чином. Це е, таке виключення важливе, яке варто запам'ятати. Тут, можливо, забагато інформації складної, але поки що давайте для спрощення просто запам'ятаємо цю фразу. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. От таким чином. Про датів, повторюся, ми, я сподіваюся, ще згодом з вами поговоримо. Що ж, і наступне питання важливе, яке нам може знадобитися, це Wer bist du? Дослівно, хто є ти? Wer bist du? Хто є ти? Звісно, це не формальний варіант. Формальний Wer sind Sie? Хто є ви?
Ich bin Jennifer, я Дженніфер, як варіант відповіді. Ich komme aus dem Vereinigten Königreich. Я зі Сполученого Королівства. Або, як варіант більш простий, Ich komme aus Großbritannien. Я з Великої Британії. Тут теж важливий момент, це те, що, відповідно, Сполучене Королівство, офіційна назва так, Великої Британії, Сполучене Королівство, воно відноситься в німецькій мові до групи, групи країн, які застосовуються з артиклем das. Їх небагато, але, зокрема, от Vereinigten Königreich, відповідно, застосовується саме з цим артиклем das. Відповідно, але про країни ми згодом ще будемо говорити. Отже, відповідно, відповідно, тому виникає питання, чому замість das тут стоїть dem, так, артикль dem. Тому що в датіві, а знову таки, відповідно, ця фраза походження, місце походження – це датів, датів. Відповідно, в датіві артикль das міняється на dem. Тому і правильно казати ich komme aus dem Vereinigten Königreich. Звісно, простіше буде запам'ятати другий варіант ich komme aus Großbritannien, я з Великої Британії. Але забігаючи наперед, ми трошечки тут торкнулися і теми країн, і теми виключень з правил, і теми, відповідно, трошечки артиклів в датіві. Ну, ви бачите, тут багато моментів, на які варто звертати увагу. Просто для пояснення, можливо, ці пояснення, вони були зайвими на цьому етапі, але тим не менше, тим не менше, от забігаючи наперед, відповідно, просто щоб ви не лякалися і розуміли, що відповідно в процесі навчання ми будемо ці питання разом з вами з'ясовувати. Тобто про датів, я сподіваюся, сподіваюся, ми ще дійдемо і теж окремо поговоримо. Ну і, звісно, другий варіант, другий варіант, він в даному випадку для нас буде значно простішим. Ich komme aus Großbritannien. Я з Великої Британії. Що ж, перепрошую за ліричні відступи. І наступне питання: Wie heißt du? Дослівно, як звешся ти? Або можна перекласти, як тебе звуть. Так? Wie heißt du? Це неформальне, формальне wie heißen Sie. Відповідно, як вас звуть? Як варіант, наприклад, Ich heiße François, мене звуть Франсуа, ich komme aus Frankreich, я з Франції. Відповідно, Франція вживається без артиклів в німецькій мові, це відноситься до групи країн, які вживаються без артиклів, і, і, тобто не, не відноситься до якихось виключень, тому тут все просто. Жодних артиклів не треба, ich komme aus Frankreich, я з Франції, відповідно. Що ж, наступне Наступний, наступне питання вже знайоме нам, це Wie alt bist du? Скільки тобі років? Це, звісно, неформальний варіант, формальний Wie alt sind Sie? Скільки вам років? Ще питання це Woher kommst du? Звідки ти? Це неформальний варіант або формальний Woher kommen Sie? Звідки ви? Дослівно, звідки походите ви? Woher kommen Sie? І варіант відповіді знайомий нам вже Ich komme aus der Ukraine. Я з України. От таким чином. Що ж, ідемо далі. І наступне це питання Welche Sprachen sprichst du? Відповідно, якими мовами, welche, якими Sprachen, мовами, sprichst, говориш du, ти. Якими мовами говориш ти? Або як варіант, якими мовами ти розмовляєш. Це неформальний варіант запитання. Формальний welche Sprachen sprechen Sie? Якими мовами ви розмовляєте? Варіанти відповідей. Ich spreche Deutsch, я говорю німецькою, ich spreche Ukrainisch, я говорю українською, ich spreche Englisch, я говорю англійською, ich spreche Französisch, я говорю французькою. От таким чином. Ну і невеличкий діалог. Уявим, уявімо, що цей діалог відбувається між Фердінандом та Миколою. Hallo, wie heißt du? Привіт, як тебе звати? Hallo, ich heiße Микола. Und du? Привіт, мене звати Микола, а тебе? Ich heiße Ferdinand. Wie alt bist du? Мене звати Фердінанд. Скільки тобі років? Ich bin zwanzig Jahre alt und du? Мені двадцять років, а тобі? Ich bin auch zwanzig Jahre alt. Мені теж двадцять років. Woher kommst du? Звідки ти? Ich komme aus der Ukraine und du? Я з України, а ти? Ich komme aus Deutschland. Я з Німеччини. Welche Sprachen sprichst du? Якими мовами ти говориш? Ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Englisch und ein bisschen Französisch. Я говорю українською, німецькою, англійською та трохи французькою. Ein bisschen – це, відповідно, трохи. Можна перекласти як варіант е, е, трошечки, трошки, трохи, от таким чином. І, відповідно, Фердінанд відповідає: Ich spreche Deutsch, Englisch, Französisch und ein bisschen Spanisch. Я говорю німецькою, англійською, французькою та трохи іспанською. От таким чином. В принципі, ми з вами в цьому невеличкому діалозі ще раз повторили оці низку важливих фраз, питань, які нам можуть знадобитися в темі, як відрекомендувати себе. Знову таки, перепрошую за ліричні відступи, низка питань ще відповідно, нам знадобиться. Зокрема, окремо знадобиться поговорити про країни, окремо знадобиться поговорити про числівники, щоб, відповідно, розширити свої можливості. Але наразі оце такий базовий варіант фраз для цієї теми. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.